Вітаю! Сьогодні дозволю собі покритикувати уряд. Зазвичай намагаюсь цього не робити, особливо якщо немає явних підстав, але цього разу вважаю, що критика буде обґрунтованою. На мій погляд, Кабінет Міністрів в деяких питаннях демонструє злочинну бездіяльність, через яку люди втрачають пенсійні виплати. Не знаю, чи це робиться свідомо, чи це через недбалість окремих посадовців. Наведу лише кілька саме пенсійних прикладів. Зокрема, в цьому випуску піде про ідентифікацію пенсіонерів, про обмеження пенсійних виплат переселенцям, про закордонний стаж та про надбавки за проживання у гірській місцевості. Так, про деякі речі я вже розповідав раніше, але дещо буде зовсім новеньке. Приклад перший. В квітні минулого року Верховна Рада ухвалила закон про зарахування закордонного стажу. Він набув чинності за 2 місяці, і уряд був зобов'язаний впродовж ще 3 місяців розробити детальний порядок зарахування такого стажу. Ну, тобто депутати ухвалили рішення, що такий стаж тепер зараховується, а Кабмін мав уточнити алгоритм та зазначити, на підставі яких саме документів це має відбуватися. Уявіть собі, минуло більше як рік від моменту ухвалення закону, і тільки зараз Кабінет Міністрів нарешті затвердив відповідний порядок. При цьому новину подали як дуже позитивну, які урядовці молодці, що дозволили зараховувати закордонний стаж. Але саме через них закон понад рік не працював. І тепер невідомо ще, скільки за цілий рік людей через це не змогли вчасно оформити пенсію. Бо у них бракувало стажу, хоча фактично закон вже був ухвалений. Я вже не кажу, що додатковий порядок, створений урядом, є недолугим і все одно недостатньо чітким. Ба більше, тепер ще й пенсійний фонд має допрацювати власний порядок подання та оформлення документів для призначення пенсій, і це питання також затягується. Нагадаю, що про законодавчі зміни щодо закордонного та радянського стажу я детально розбирав ось в цьому відео. Приклад другий. Так само тогоріч у квітні були внесені зміни до пенсійного законодавства щодо ідентифікації пенсіонерів. Наприклад, в законі йшлося, що вже до кінця 2024 року потрібно було пройти ідентифікацію тим пенсіонерам, які тимчасово перебувають за кордоном. Але і тут уряд мав затвердити додатковий порядок, як саме це мало відбуватися. І теж не встиг чомусь це зробити вчасно. Звісно, що люди нервували, боялися, що не встигнуть пройти ідентифікацію та залишаться без виплат.
Проте в Міністерстві соцполітики мене запевняли, що от-от і до кінця 2024 року порядок ухвалять. Врешті-решт, попри будь-яку логіку, Кабінет міністрів ухвалив постанову тільки в лютому, а чинності вона набула лише в березні. Тепер ідентифікацію дозволили пройти до кінця 2025 року. І те, що це суперечить закону і певний час тривала правова прогалина, то вже виглядає якоюсь дрібницею, на яку чиновники просто закривають очі. Я вже мовчу, з яким пафосом подавалась новина про новий порядок ідентифікації, наче уряд зробив якісь послаблення для переселенців. Але, по-перше, це знов-таки зробили із порушенням встановлених законом термінів. І, по-друге, в одному пункті зробили послаблення, а в іншому пункті, навпаки, ускладнили життя багатьом пенсіонерам. І найгірше, що у пенсіонерів все одно залишається купа питань щодо ідентифікації, бо в пенсійному фонді ще до нових правил не пристосувалися належним чином і змушені вигадувати самостійно те, що в законах Верховної Ради і в постановах Кабміну не прописано. Тобто працівники пенсійного фонду інколи не можуть дати адекватних роз'яснень просто через те, що самі не знають, як правильно діяти. Цьогорічні нововведення для переселенців і пенсіонерів за кордоном ми вже розбирали. Ось в цьому відео зібрані всі деталі. Йдемо далі. Приклад номер 3. В листопаді минулого року Верховна Рада ухвалила закон про держбюджет на 2025 рік. Там було, зокрема, зазначено, що Ощадбанк від 1 січня мав списати гроші з пенсійних карток переселенців і повернути їх пенсійному фонду. Це стосувалося тих, хто оформив статус ВПО до 2022 року, отримував пенсію на картку Ощадбанку, але впродовж останнього року не витрачав гроші з картки і не проходив ідентифікацію. Тобто депутати вирішили не просто зупинити таким особам нарахування пенсії, а ще й списати з карток ті гроші, які вже були нараховані раніше. Нагадаю, я про це попереджав ще минулого року в жовтні, ось тут, коли розповідав про проєкт бюджету на поточний рік. Дехто мене звинувачував у коментарях, що я нагнітаю. Але подивіться самі, врешті-решт, рішення давно ухвалене офіційно. І ось від початку року, коли вже минуло ще 6 місяців, Кабмін все ж таки ухвалив додаткове рішення, це постанова номер 745 від 25 червня. Вона називається «Деякі особливості застосування статті 40 закону про Державний бюджет України на 25 рік». Нею, зокрема, затверджено порядок відновлення та виплати пенсій кошти на виплату яких повернуті пенсійному фонду Ощадним банком. Отже, якщо людина дасть про себе знати пенсійному фонду, то гроші їй повернуть назад в повному обсязі. Просто хочу акцентувати, що рішення про списання грошей ухвалили, а як їх повернути, прописали тільки через півроку від набуття законом чинності. Посилання на нову постанову, як і на всі нормативні документи, є в дописі під відео. Приклад 4. Вже згаданим законом про бюджет на 25 рік частково призупинена дія закону про статус гірських населених пунктів. Депутати вирішили, що цього року надбавка до пенсії за проживання в гірських населених пунктах має виплачуватись не так, як вимагає закон, а так, як вирішить Кабінет Міністрів своєю окремою постановою. Минуло півроку, і що? А рішення й досі взагалі немає. Через що такі надбавки поки взагалі припинили призначати. Тим часом депутати планують і повністю переписати закон про статус гірських населених пунктів. Цим законом відповідні пільги можуть обмежити ще жорсткіше. Саме про цей проєкт я вже розповідав. Подивіться ось це відео, аби побачити, як вчергове закручують гайки наші можновладці. Невеличке доповнення. Доки готувалося це відео, уряд все-таки ухвалив постанову про гірські надбавки, постанова 793 від 2 липня 2025 року. Тобто знов-таки із запізненням на півроку. Що відомо з постанови? Що надбавка до пенсії всіх видів соціальних виплат та стипендій має встановлюватись в тому ж розмірі, що й написано в законі про статус гірських населених пунктів, тобто в розмірі 20%. Тобто нічого не змінилося. Просто півроку люди не могли оформити цю доплату. В постанові навіть зазначено, що ті, хто мав на неї право на доплату, але не міг вчасно оформити через несвоєчасне ухвалення постанови, гроші можуть повернути з 1 січня 2025 року. Ну, нічого, крім головного болю, такі дії викликати не можуть. Втім, дещо змінюється все ж таки. Умови призначення надбавки тим, у кого її поки немає, стають більш жорсткими. Треба на дату звернення жити у гірській місцевості не менше 6 місяців і не сплачувати податки в іншому регіоні. Раніше таких вимог не було. Ну, а ті, хто вже давно оформив виплату і отримував її до 25 року, її можуть відібрати. Буде проводитися жорстка верифікація одержувачів виплат. Треба буде кожні півроку підтверджувати, що ви фактично продовжуєте жити чи працювати в цій місцевості, тут і тільки тут сплачувати податки та отримувати будь-які соціальні виплати. Навіть якщо людина зареєструвалася, але тимчасово виїхала, то надбавку можуть зняти.
І вишенька на торті тим, хто вже одержує допомогу, але на думку урядовців її неправомірно отримує, то її можуть зняти за весь 25 рік. Все, що вже було нараховано з 1 січня 2025 року, за результатами перевірки можуть відібрати. Хоча нові правила ухвалили тільки в липні. Ну, це повний абсурд. До речі, на деякі з означених сьогодні проблем звернув увагу навіть уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Можна довго говорити про правильність чи неправильність різних законів і постанов. Можна довго обговорювати стан української економіки, наявність в бюджеті грошей, але такої систематичної бездіяльності уряду я не можу згадати, хоча багато років висвітлюю пенсійні теми і сам колись працював в пенсійному фонді. Мабуть, в інших країнах навіть за одне з таких порушень вже давно були б якісь кадрові рішення, ну це як мінімум. Втім, у нас час від часу міністри змінюються, а хто має нести відповідальність, незрозуміло. І коли урядовці не виконують свої розрекламовані обіцянки, як то багатостраждальну бальну систему пенсійну, це одне. І зовсім інша справа, коли закони ухвалені, але вони не виконуються, і через це страждає багато людей. Вважаю, що це аргументовані претензії, а ви як гадаєте, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, бувайте здорові і хай щастить!